Вітаю вас в своєму винограднику. Сьогодні на календарі 9 жовтня, і ми отримали саджанці. Звісно, не зовсім очікувана ця подія, бо чекали їх трішки пізніше, десь числа після 20-го. Але що поробиш? Продавець вирішив, що потрібно надсилати, тож повідомив і надіслав. Температури тримаються ще в нас дуже і дуже високі. Скажу вам так, вчора ще було в нас 26 градусів. Сьогодні трішки-трішки похолодало, бо пройшов дощик. І садить виноградні саджанці, звісно, в таку пору, при такій погоді не будеш. Тож зараз ми їх розпаковуємо, розпрямляємо, дивимося на них, милуємося і відправляємо до погреба. Нехай чекають температур більш підходящих для посадки, коли денна стане не вища за 10 градусів. І тож розпаковуємо посилочку, яка прийшла з півдня України, з Нікопольщини. Розпаковую при вас, тобто розумієте, що для нас це ще сюрприз, які ті саджанці ми навіть не бачили їх і не розуміємо, які вони. Звісно, що очікуємо, що будуть гарні. Так, і тож уже бачу там, ось так вони укладені. Запитаю чоловіка, чи можна так витягати? Все.
Так, витягуй.
Ага. Бо думаю, щоб вже ж нічого тут не пошкодити. І ось тільки дістали, я бачу, що у чоловіка впав трішки настрій, тому я передаю саджанці у його руки, нехай він розпаковує їх далі, щоб нічого, не дай Боже, ж там не пошкодити. Все розпаковуємо і показуємо вам. А впав настрій по тій причині, що коли я дістала їх з коробка, то він очікував, що вони будуть якісь більшенькі. Ну, зараз розпакуємо, подивимось, може настрій і покращиться. Так, все, дістали.
Коли ми вже повністю розпакували наші саджанці, то у мене настрій трохи покращився. Дивлюсь, що вони непогані, середньої такої якості. Тут хочу вам зазначити, що тут у нас три сорта. Це Ефект ОМ, або, можна сказати, гібридні форми. Ну, я думаю, вони вже сорти, вони вже давні ці виногради. Ельвіра і Ламборджині.
О, Ламборджині я давно хотіла. <laughs> Здійснилась моя мрія одна. Ану далі розповідай.
Ламборджині це ж у нас кишмиш першого класу, хоча я не розумію, як це перший, чи другий, чи третій, чи четвертий. Я розумію тільки кишмиш першого класу, тобто, щоб він був повністю без ніяких там кісточок, без ніяких рудиментів, щоб був абсолютно кишмиш без нічого. Крім того, він має дуже такий презентабельний вигляд, видовжені жовті ягоди, такі длинненькі, до 4,5 см вони можуть бути в нас. І дуже мають гарний вигляд.
Вигляд у них супер, да.
Ну, а ефект АМ та Ельвіра. Ефект АМ у нас має таке красне таке забарвлення, це ранній такий сорт, як і Ельвіра. А Ельвіра має таке ну, біло-жовте забарвлення, теж дуже такий гарний, має вигляд цей виноград. Як сказати, товарна ягода, він і смачний, і на вигляд дуже гарний. Ну, оце так, оце буде в нас таке поповнення нашого винограднику цими трьома сортами. Думаємо, що вони у нас гарно приймуться та через, думаю, 2 роки, 2-3 роки вже дадуть перший врожай.
Ну, я думаю, з таким доглядом, як у мого чоловіка, через 2 роки скуштуємо ми його. Я маю надію. Особливо мені радісно, що отримали Ламборджині. Та й Ельвіра мені дуже подобається на картинці. <laughs> Така красива ягода. Ну що ж, розпаковочку ми з вами зробили. Тепер кладемо їх до погреба, як я сказала, і будемо чекати підходящого моменту для висадки, сприятливих умов. Зараз ось так виглядає наш виноградник. І тож кладемо виноград, а далі йдемо займатися квітами. Виноград розпаковано. Тепер йдемо копати півонії. Уже прийшов час для любителів півоній. Я повинна сказати, що зараз саме гарна пора. У нас на півночі України літо було дуже посушливим, осінь була сухою, взагалі ні одного дощика не пройшло. Тож промочило земельку і будемо копати. Ще не розумію, які там можуть бути бруньки. Брунькам же потрібна в першу чергу волога. Тож трішки поливали, ну ось побачимо, що там. І дуже мені сьогодні хочеться зробити таку справу, як посадити черенковану діплоденію. Мріяла про цю квіточку давно. Тож будемо садити. Проходимо. Зовсім не віриться, що на дворі жовтень, ось такі трояндочки квітнуть. А прийшла пора копати півонійки. Ось такий вигляд має моя півонія Coral Sunset, яку я хочу викопати і поділити. Кущику вже 4 роки, тож пора його розсаджувати, пора його ділити. Кущ був дуже і дуже зеленим, тож я його зрізала тиждень тому і очікую, щоб сила півонійки йшла в корені, а саме в бруньки. А ось такий вигляд має Мій кущ бардзели, який теж зрізаний тиждень тому в очікуванні викопки. Ось так виглядає у мене кущик Сари Бернар. Він уже і величенький, хоча я купляла його дуже-дуже малесеньку поділочку. Йому 3 роки і він у мене розкішний, але буду ділити його на слідуючий рік. Command Performance, Паула Фей, Цитерія теж будуть на слідуючий рік. Ось такі вони кущики. А зараз ми будемо викопувати півонію без назви. Така бабусина запашна півонійка червоного, навіть темно-червоного кольору. Темна, темна, темна. Уже гарно розкопав чоловік і будемо діставати. Кущику 4 роки. І тож кущик викопаний, гарно виглядають корінці. Тепер його потрібно тільки гарно-гарно промити. Промиваємо гарненько, дивимося, що у нас там з бруньками. Отож, бруньки маємо відмінні, можна сміливо ділити куща. Але після цього, після обмивання, його потрібно положити приблизно на добу, щоб він трішки-трішки підв'яв. І лише тоді його розділити. Отакі прекрасні поділочки, 7 бруньок, бабуся, біла півонія. Я сьогодні займаюся квітковими справами. Дуже мені хотілося діплоденії, і тож вчора була в гостях і мені дали 2 череночка. Ось такі. Біла діплоденія та рожева. Звісно, що краще це все робити по весні, але я спробую зробити, хоча й осінь, спробую зробити це зараз. І тож, отакі череночечки діплоденії я беру, вмочаю їх у кореневін. Тепер беру універсальний субстрат, накладаю ось стаканчики. Робимо шпажечкою прокол, вставляємо сюди наш череночок, гарнесенько притискаємо. Можна трішечки ще й присипати. Ось так. Чоловік теж займається домашніми справами, пиляє дрова.
Цей зовсім малесенький, але ж спробуємо, чому б і ні. Ось так притиснули. Зверху трішки пролью водичкою, хоча у мене ґрунт уже зволожений. І робимо такий парничок, міні-парничок. Ставимо, в піддон поливаємо і таким чином спробуємо виростити квіточку. Що з цього вийде, я вам обов'язково покажу далі. Говорять, що діплоденія укорінюється близько 4 тижнів, тож поглянемо. Для пророщування наших череночків ось таке блюдце та звичайнісінький зіп-пакет. Поміщаю сюди блюдце, а тепер розміщаю сюди горщечки з черенками, закриваю. І коли знадобиться, буду відкривати цього пакетика, підливати водички. Стоятиме мій пакет на підвіконні, на сонячному підвіконні, трішечки притіню. І ось так відкрила, в піддон полила і знову закрила. Так будемо пророщувати наші черенки. І подивимося, що з цього вийде. Тож сьогодні гарно проходить у мене день, дуже плодотворний. Розкопали кущі півоній. Будемо їх ділити, розсаджувати. Також висадили диплоденію черенковану, а ще отримали нові сорти винограду. Надає подвійну радість, збагачує наше життя. Тож бажаю вам, мої милі, всім здоров'я міцного, побільше радощів в цьому житті. Заходьте, будемо вирощувати разом виноград, квіти та готувати смачні страви.